Сьогодні поговоримо про те, що хвилює практично кожного підприємця в Україні – ряд податкових змін, що торкаються діяльності фізичних осіб-підприємців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це двадцять четвертий епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист». Отже, пригадуємо всі важливі зміни для ФОПів, що не можна пропустити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож потурбуйтеся про знайомих підприємців та поділіться даним епізодом з ними, він точно буде для них корисним. Почнемо з того, що зміни торкнуться абсолютно всіх ФОПів, незалежно від групи оподаткування. Головна новина – це повернення обов'язкової сплати Є С В та запровадження військового збору для підприємців. Так, та воєнна пільга, яка діяла з березня дві тисячі двадцять другого року і дозволяла не сплачувати Є С В, скасована, і це суттєво вплине на загальне податкове навантаження. Чому знати про ці зміни настільки важливо? Тому що вони кардинально змінюють фінансове планування для бізнесу. Якщо раніше, наприклад, ФОП першої групи платив лише єдиний податок близько трьохсот гривень, то тепер до цього додається ще й обов'язковий Є С В у розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень та військовий збір вісімсот гривень щомісяця. Погодьтеся, різниця відчутна. Ці зміни – це не просто про додаткові витрати, це про нові правила гри на ринку, про необхідність переглянути свою бізнес-модель і, можливо, змінити групу оподаткування чи навіть форму ведення бізнесу. Це актуально і для тих підприємців, які балансують на межі лімітів доходу, які, до речі, теж змінилися. Варто зазначити, що ці нововведення стосуються не лише активних підприємців. Навіть ті ФОПи, які тримають свій бізнес про запас і не мають доходів, повинні будуть сплачувати Є С В. Виняток становлять лише ті, хто працює на загальній системі оподаткування. Для них зберігається правило «немає доходу, немає Є С В». До речі, є й позитивні моменти. Збережено низку пільг для певних категорій підприємців. Наприклад, якщо ви маєте основне місце роботи і роботодавець сплачує за вас Є С В в розмірі не менше мінімального, то як ФОП ви звільняєтесь від сплати Є С В за себе. Також залишаються пільги для пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Отже, друзі, давайте детально розберемо найбільш гарячу тему – військовий збір для ФОПів. Це абсолютно нове явище для ФОПів, багато хто досі не розуміє всіх деталей. Почнемо з головного – розмір збору. Для ФОПів першої, другої та четвертої груп військовий збір становитиме вісімсот гривень на місяць. Це фіксована сума, яка розраховується як десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто від восьми тисяч гривень.
А от для підприємців третьої групи система інша, вони сплачуватимуть один відсоток від свого обороту щоквартально в межах термінів сплати єдиного податку. Щодо термінів сплати, тут теж є свої особливості. ФОПи першої, другої та четвертої груп повинні сплачувати збір авансом не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Податкова служба буде автоматично нараховувати ці суми. До речі, можна сплатити військовий збір наперед за квартал або навіть за рік. Це абсолютно законно і навіть зручно для планування витрат. Хочу особливо наголосити на штрафних санкціях, бо вони досить суттєві. Якщо ви пропустили термін сплати або заплатили неповну суму, штраф становитиме п'ятдесят відсотків від суми збору, тобто чотириста гривень. Крім того, за кожен день прострочення нараховується пеня, тому краще не експериментувати і платити вчасно. А тепер про пільги та винятки. Законодавець передбачив декілька категорій підприємців, які можуть не сплачувати військовий збір. По-перше, це ФОПи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях. Важливий момент – пільга діє з першого числа місяця початку бойових дій і до останнього числа місяця їх завершення. Також є пільга для ФОПів першої та другої груп, які не використовують найману працю. Вони можуть не сплачувати збір під час відпустки один місяць на рік та у разі хвороби, яка триває тридцять і більше календарних днів. Але тут важливо правильно оформити документи для лікарняного, потрібен витяг з електронного реєстру листків непрацездатності, а про відпустку треба повідомити податкову заявою в довільній формі. Окремо звернемо увагу на ситуацію з мобілізованими підприємцями. Якщо ФОП був призваний на військову службу під час мобілізації, він звільняється від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з військового збору за весь період військової служби. Це стосується як тих, хто мав найманих працівників, так і тих, хто працював самостійно. І ще один важливий момент. Якщо ви вирішили закрити ФОП, останнім податковим періодом вважається період, у якому податкова отримала від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. Тобто військовий збір потрібно буде сплатити включно до цього місяця. Переходимо до наступної важливої теми – єдиний соціальний внесок. Тут відбулись досить суттєві зміни, і багатьом підприємцям доведеться переглянути свої фінансові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Головна новина – з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року скасовується так звана воєнна пільга щодо добровільної сплати Є С В. Нагадаю, що ця пільга діяла з березня дві тисячі двадцять другого року і дозволяла підприємцям Самостійно вирішувати, платити внесок чи ні. Тепер Є С В знову стає обов'язковим платежем для більшості ФОПів. Щодо розміру внеску, то він становитиме двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна зарплата встановлена на рівні вісім тисяч гривень, тож щомісячний платіж Є С В для ФОПів складе одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Важливо розуміти, що цю суму потрібно буде сплатити навіть при відсутності доходу, якщо ви на спрощеній системі оподаткування. Але є і гарні новини. Законодавець зберіг низку пільг для певних категорій підприємців. Хто ж звільняється від сплати Є С В? По-перше, це пенсіонери за віком та особи з інвалідністю. По-друге, це підприємці, які досягли пенсійного віку. І найголовніше – ФОПи, які мають основне місце роботи. До речі, щодо останньої категорії є дуже цікавий нюанс. Якщо ви працюєте за наймом і ваш роботодавець сплачує за вас Є С В у розмірі не менше мінімального, то як ФОП ви не просто можете, а навіть зобов'язані не сплачувати Є С В за себе. Це підтверджується роз'ясненнями податкової служби. Більше того, якщо ви все ж таки сплачуєте Є С В у такій ситуації, ці кошти вважатимуться помилково сплаченими. Є ще одна важлива особливість для ФОПів на загальній системі оподаткування. Вони, на відміну від спрощенців, зберігають право не платити Є С В за відсутності доходу. Тобто, якщо у вас не було прибутку в якомусь місяці, не буде і зобов'язань зі сплати Є С В. У дві тисячі двадцять п'ятому році змінюється максимальна база нарахування Є С В. Тепер вона становить двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень. Це означає, що максимальний розмір Є С В для ФОПів на загальній системі може скласти тридцять п'ять тисяч двісті гривень на місяць. Раніше база була меншою – п'ятнадцять мінімальних зарплат. Щодо термінів сплати. Є С В можна платити як щомісяця, так і щокварталу. При щоквартальній оплаті термін двадцять днів після закінчення кварталу. Але з практики можу сказати, що більшість підприємців надає перевагу щомісячним платежам, так простіше планувати свій грошовий потік. Тепер поговоримо про те, що хвилює багатьох підприємців – нові ліміти доходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці цифри важливо знати та постійно тримати в голові, щоб не потрапити в неприємну ситуацію з примусовим переходом на іншу групу оподаткування. Почнемо з першої групи. Тут ліміт річного доходу встановлено на рівні один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. Це приблизно сто одинадцять тисяч гривень на місяць. Для другої групи ліміт суттєво більший – шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень на рік.
В середньому це п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень щомісяця. Порівняно з минулим роком ліміт зріс, що дає більше простору для розвитку бізнесу, але все одно потрібно регулярно моніторити свої доходи. Третя група отримала ліміт у дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень річного доходу. Це близько сімсот сімдесят вісім тисяч гривень на місяць. Здається, що сума досить велика, але для активного бізнесу, особливо в сфері торгівлі чи посередницьких послуг, цей ліміт може виявитися актуальним. Що робити, якщо ви розумієте, що наближаєтеся до ліміту або вже його перевищили? Перше золоте правило – не панікувати. Друге – діяти швидко і правильно. У вас є кілька варіантів дій. Перший варіант – це перехід на вищу групу єдиного податку. Наприклад, якщо ви на першій групі і бачите, що наближаєтесь до ліміту, можна завчасно перейти на другу групу. Це збільшить ваші податки, але дасть можливість легально продовжувати роботу з більшими оборотами. Другий варіант – перехід на загальну систему оподаткування. Це складніший шлях, який вимагає більше уваги до бухгалтерії та звітності, але може бути вигідним для бізнесів з невеликою маржинальністю. І третій варіант – це реструктуризація бізнесу. Можливо, частину діяльності варто виділити в окремий ФОП або юридичну особу. Це складніше з точки зору адміністрування, але може бути оптимальним рішенням з погляду податкового навантаження. Важливо пам'ятати, якщо ви перевищили ліміт і не зробили жодних дій, податкова автоматично переведе вас на загальну систему оподаткування. При цьому дохід, який перевищив ліміт, буде оподатковано за ставкою п'ятнадцять відсотків, тому краще діяти на випередження та планувати свої дії заздалегідь. Тепер поговоримо про типові помилки, які можуть дорого коштувати. Перша і найпоширеніша – несвоєчасна сплата податків. Пам'ятайте, що Є С В та військовий збір потрібно сплачувати навіть якщо у вас не було доходу в цьому місяці. Виняток тільки для ФОПів на загальній системі. Далі неправильний розрахунок лімітів доходу. Багато підприємців неправильно розраховують та документують повернення коштів чи товару при розрахунку річного ліміту. Наприклад, якщо ви продали товар за сто тисяч, а потім клієнт повернув товар на двадцять тисяч, але оформлення відбулося неправильно, податкова продовжить рахувати продаж на сто тисяч. Ще одна можлива помилка – ігнорування пільг. Наприклад, якщо ви захворіли більш ніж на тридцять днів, можна не сплачувати військовий збір, але для цього потрібно правильно оформити документи. Те саме стосується відпустки. Один місяць на рік ви можете не платити збір, але про це треба повідомити податкову. На завершення нашого подкасту Хочу зосередитися на найважливіших датах дві тисячі двадцять п'ятого року та дати кілька практичних порад, які допоможуть вам спокійно працювати в нових умовах. Отже, головні дедлайни. Перше – це двадцяте число кожного місяця. До цієї дати ФОПи першої та другої групи мають сплачувати військовий збір. Не відкладайте на останній день, краще налаштуйте автоматичні платежі в банку. Для третьої групи важливі квартальні дати – двадцяте квітня, двадцяте липня, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року та двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого. Це терміни сплати єдиного податку та військового збору за попередній квартал. Щодо Є С В, його можна сплачувати як щомісяця, так і щокварталу. Кілька практичних порад щодо оптимізації. Перша. Ретельно плануйте свої доходи. Якщо ви розумієте, що наближаєтесь до ліміту своєї групи, можливо, варто перенести частину оплат на наступний період або завчасно перейти на вищу групу. Друга порада – використовуйте всі доступні пільги. Якщо ви маєте право на звільнення від сплати Є С В чи військового збору, обов'язково цим користуйтеся, але не забувайте правильно оформлювати документи. Третя порада – ведіть детальний облік доходів. У новій ситуації це стає критично важливо, особливо для третьої групи, де військовий збір розраховується від обороту. На завершення хочу сказати, так, податкове навантаження зросло суттєво, але це не привід закривати бізнес. Це привід стати ефективнішими, можливо підняти ціни, оптимізувати витрати. Головне – вчасно адаптуватися до нових умов. Між іншим, в «Ваш юрист» є класні бухгалтери, що можуть за невелику плату допомогти підприємцю з бухгалтерським та податковим обліком. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!